Ось вам, будь ласка, я, приклад, подивіться, що Рашка робить з українськими дітьми, що зараз відбувається. Поки ми, я розумію, треба жити своїм життям, багато з вас позабули про війну, багато хто вже за кордоном і так далі. Абстрагірувалися від цього. В цей же момент дуже багато російських солдат от знищують купу дітей і бачите, що з ними роблять. І це ж тільки те, що ми бачимо. Це Рома. Я знаю особисто там з Лондона кінорежисера, який зняв про нього фільм, вони були там на багатьох кінофестивалях, там всі на фестивалях ридають, бачиться, співчуваю, співчуваємо Україну, тільки в Україні з цього нічого. Ні, ну є питання, ще там при, при владі чого нічого, бо воно все ж таки йде за кордоном, тільки не ясно додівається. Але сам факт. Що відбувається? Ось дивіться, В Європарламенті люди просто ридають від цього. Слухають і ридають. А в Європарламенті, щоб ви знали, голоси приймаються більшістю. От вони сидять і кажуть, давайте ми допоможемо Україні. відправимо якусь допомогу Україні. Давайте голосуємо. Поки всі в Європарламенті більшість не проголосують, так? Да? Ніяку допомогу не відправлять. А там сидить і Орбан, і ката російська колона, і так далі. І вони воду мутя там страшно. Тобто, оцо, то, що там хтось посидів, розплакався і там співчуває, і, боже Боже, як так можна, на жаль, нічого не вирішує. На жаль, ми оце тільки дивимося, як всі плачуть, співчувають, як калічить наших дітей Рашка. Як ми бачимо, як люди забувають про те, що відбувається в Україні, бо не розуміють вже, як на це повпливають, бо бачимо. Дуже багато проблем зі сторони влади, з усіх структур, і дуже прикрасно це дивитися. що діти мають страждати через цю дебільну рашку в першу чергу, а в другу чергу не менше страждати від того, що відбувається у нас зі сторони а, влади. Є при владі дуже класні такі люди. Але на кожному місці якийсь блін дурачок, який то там потягне, то там потягне, то там. Потяне, то там. І як це викає, щоб ви розуміли, це наслідок Совєтського союзу, наслідок савка. Хто там скучає за цим савком? От воно. Понял? от воно. Бо я ще про це відос запишу, але там той, той міндіч, наприклад, взяв непонятно, скільки там тих карбованців, і десь пікляв. В той же момент сидить десь якась тітка директор Ларка по хлібу. І діло це те саме, просто в мелких количество. Це величезна проблема українців. Якщо ми не хочемо бачити такого, нам треба починати зараз самих себе брати і мінятися. Іначе без шансу Дуже співчуваю Ромі, його сім'ї, величезний привіт, великі молодці.